Kia Sorento XM – це яскравий приклад недорогого позашляховика, який чудово підходить для сімейного використання та подорожей. Модель запропонувала водіям оптимальне співвідношення ціни, якості та безпеки, а ще порадувала приємним зовнішнім виглядом і високим кліренсом. Автомобілісти дуже люблять цей транспортний засіб і віддають перевагу йому перед іншими паркетниками Kia. Наприклад, у нас друге покоління позашляховика в рестайлінговому кузові кілька років продавали паралельно з Sorento третього покоління. Навіть попри безліч слабких місць, автомобілісти в захваті саме від старих кросоверів, що випускалися у 9-14 роках. Чому? Перший рамний кросовер Kia Sorento зійшов з конвеєра у 2002 році і випускався протягом 7 років. Південнокорейський бренд Kia реально добре попрацював над деталями, запропонував нормальний вибір надійних двигунів і комплектацій. Навіть базова версія отримала від виробника хорошу підвіску, м'який пластик в оздобленні салону, підсвічування прямо на сонцезахисному козирку, два слоти для зберігання окулярів, невеличкі підстаканники і тому подібне. Ще один приємний бонус для порівняно недорогого позашляховика – наявність ручок на відсіках з багажником, надійний підйомний механізм кришки багажника і захист на двірниках. При цьому рамний кросовер плавно набирав швидкість, безпроблемно проходив складні ділянки траси і не доставляв проблем. В обслуговуванні Sorento теж не викликав особливих нарікань, особливо з бензиновою версією двигуна і механічною коробкою перемикання передач. Зараз моделі зі значним пробігом у майже 20 років теж мають добротний вигляд, практично не мають масштабних вогнищ корозії та активно експлуатуються. За стандартної експлуатації невеликі руді плями з'являються на стику водійських дверей і багажника, рідше гниють арки і немає побитостей по периметру, наприклад, як у Mazda 10-річної давнини. За такого гарного опрацювання першого покоління автомобілісти очікували чогось подібного і від другого. Однак, на відміну від попередньої версії, у другої є низка недоробок, які засмучують покупців і призводять до додаткових витрат на ТО. Зовні та за технічними можливостями позашляховик Kia Sorento XM не поступався конкурентам, плюс до всього мав приємніший вигляд за модель першого покоління. Тут чіткіші лінії кузова, оновлена оптика і красивіший передок. Тільки на практиці у повнорозмірного кросовера з'явилася низка слабких місць. Складно однозначно сказати, проявилися проблеми через нестримне бажання концерну Kia заощадити чи з якихось інших причин. Між власниками автівки та в автомобільному ком'юніті досі точаться батли з цього приводу. Єдиної думки досі не дійшли.
Найсерйознішою проблемою, з якою можна зіткнутися після покупки Kia Sorento XM – проблема з двигуном. Виробник спочатку випускав варіанти з бензиновим двз на 2,4 літри і дизельним варіантом на 2,2. Пізніше в лінійку додалася бензинова версія 2,7 літри, тільки для Південної Кореї. І варіант на 3,5 літри потужністю 277 кінських сил. Однак останній зустрічається в продажу вкрай рідко і за ним полюють переважно ентузіасти. Двигун на дизелі у 2011 році отримав ще об'єм 2 літри. Сам по собі перераховані двз вважаються доволі надійними та продуктивними. Тільки у випадку з другим поколінням Sorento з ними буває чимало мороки через неправильну експлуатацію. Якщо вчасно не проходити ТО або не дотримуватися рекомендованого температурного режиму, ще до 100 тисяч кілометрів пробігу двигуну знадобиться капітальний ремонт. Що ж тут не так? І в бензиновій, і в дизельній версії слабкі каталізатори та система охолодження. Уже через 4-5 років неправильного технічного обслуговування та експлуатації мотору може настати смерть. Коли попередній власник своєчасно замінював витратні матеріали та використовував модель з хорошими погодними умовами, навіть через 300 тисяч кілометрів двз буде у відмінному стані. Але експлуатація Kia Sorento з двигуном 2,4 літри у холодних регіонах зазвичай призводить до серйозного ремонту вже на 70 тисячах кілометрів. Щоб уникнути проблем, необхідно ставити додаткову систему обігріву. Позашляховики Sorento XM комплектуються шестиступінчастою механічною або автоматичною коробкою перемикання передач. Єдина слабкість механіки – жорстке зчеплення. Недосвідченому водієві буде складно звикнути. Зате на довговічність і зносостійкість ні в кого нарікань немає. Автоматика в кросовері гірша. Для нормальної роботи АКПП власнику потрібно регулярно міняти оливу, не рідше 50 тисяч кілометрів пробігу. Однак навіть при регулярному ТО коробку потрібно планово ремонтувати вже після 120 тисяч кілометрів пробігу. Щойно у машини з АКПП з'являються поштовхи і ривки на старті, потрібно одразу ж їхати в сервіс. А якщо чітко чути клацання під час перемикання, то потрібно заново змащувати запірний механізм агрегату. У другого покоління кросоверів Kia Sorento досить спірна підвіска. З одного боку вона добре проходить складні ділянки траси, підходить для поїздок на полювання, риболовлю та активного відпочинку. А з іншого, підвіска відчувається доволі жорсткою і під час старту чітко відчуваються удари. Постійні биття призводять до того, що ще до 100 тисяч кілометрів пробігу потрібно замінювати шарові опори, амортизатори та стійки стабілізаторів.
При візуальному порівнянні наступне покоління Kia Sorento виглядає більш стильним і сучасним. Тільки от якість лакофарбового покриття тут залишає бажати кращого. У деяких автомобілях фарба сколювалася шматками, причому навіть без видимих на те причин чи ударів. ЛФП просто тріскається і відвалюється. Найшвидше в непридатність за відгуками приходить кришка багажника. На щастя, на місці відколів практично ніколи не утворюється іржа і кузов не гниє. Але під час вибору вживаного позашляховика потрібно бути вкрай уважним. Іржа – ознака неякісного ремонту кузова після ДТП. Іноді такі проблеми з'являються після неправильного зберігання без гаража або у потопельників зі США. Kia Sorento XM багато датчиків і корисних функцій. Тільки через економію автоконцерну електроніка виходить з ладу швидше, ніж у позашляховиків конкурентів. У кожної машини проблема проявляється по-своєму. У когось заїдає центральний замок, у когось заїдає датчик ременя безпеки або камери заднього виду. Рідше зустрічаються проблеми з акустичною системою. У цьому кросовері спочатку стоїть магнітола середньої якості, що не подобається водіям. Але якщо до посереднього звучання додаються глюки, то власники виходять із себе і повністю замінюють аудіосистему. Найбільше запитань виникає щодо стану салону. У Kia Sorento XM просторо всередині і доволі приємний дизайн сидінь, тільки перше враження серйозно псують матеріали оздоблення. Приємний м'який пластик, який використовувався в першому поколінні, тут вирішили замінити жорстким, через що позашляховик одразу виглядає дешево. Плюс до цього під час їзди матеріал скрипить, люфтить і водієві потрібно звикати до постійного шуму. На глянцевій і жорсткій поверхні одразу ж видно потертості та залишаються подряпини. Оздоблення керма через кілька років теж виглядає непрезентабельно. Не можна сказати, що Kia Sorento XM поганий автомобіль. У кросовера приємна ціна, сучасний дизайн і просторий салон. Однак перед купівлею транспорту ви повинні врахувати всі ризики. Якщо замовляєте пригін моделі зі США, обирайте варіант із теплих штатів із хорошою історією обслуговування. Тоді перерахованих проблем у транспортного засобу можливо і не буде.